Доброго ранку, діти! Хто це до нас завітав? Комахи? Ви їх впізнали? Назвіть, кого ви впізнали? А де найчастіше можна зустріти комашок? Так, в лісі, на галявині, в гаю. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу. Блиснуть крилечка ясні. Зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок. Може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я йду, іду, іду, метелика не знайду. Якщо ви уважно слухали, відповісти, будь ласка, на мої запитання. Кого хотіла спіймати дівчинка? Так, метелика. А де вона його зустріла? Куди подівся метелик? А давайте, діти, разом розповімо цей вірш. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу. Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі.
Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я йду, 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 метелика не знайду. А ви знаєте, як з'являється метелик? Метелик викладає маленьке яєчко на листочок. Там і починається життя нового метелика. Потім гусінь. З яйця вилуплюється гусінь. Вона повзе, їсть листячко і росте. Але гусінь ще не має крилець. Потім лялечка. Коли гусінь наїдається та підростає, вона перетворюється на лялечку. Це ніби ліжечко, де гусінь ховається, щоби стати метеликом. У лялечці всередині відбувається справжнє диво. І нарешті з'являється метелик. Вилітає із лялечки з кольоровими крильцями. Він розправляє крила і летить у небо. Ну що, діти, цікаво? Сподіваюся, що ви вивчите цей вірш. До нової зустрічі, малята!